Розв'яжемо задачу. Бісектриса кута А паралелограма А Б С Д перетинає сторону Б С в точці М. Знайдіть периметр даного паралелограма, якщо А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, а М С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Якщо А М бісектриса, то кут Б М дорівнює куту М А Д. Кут М А Д дорівнює куту Б М А, тобто ось вони ці кути, як внутрішні різносторонні, при паралельних прямих Б С і А Д та січній А М. Тоді у трикутнику А Б М кут Б А М дорівнює куту Б М А. Це означає, що за ознакою трикутник А Б М рівнобедрений. Тоді А Б дорівнює Б М як бічні сторони нашого рівнобедреного трикутника. Тоді сторона Б С паралелограма А Б С Д дорівнює Б М плюс М С, тобто дванадцять плюс шістнадцять, а це двадцять вісім сантиметрів. Периметр паралелограма А Б С Д дорівнює два помножити на суму сусідніх сторін А Б і Б С, тобто два помножити на дванадцять плюс двадцять вісім, і дорівнює два помножити на сорок, тобто вісімдесят сантиметрів. Отже, розв'язавши дану задачу, запам'ятовуємо. Бісектриса кута паралелограма завжди відтинає від нього рівнобедрений трикутник.